Ми бачимо, у нас три предмети, які являються запалами типу УЗРГМ. Та три корпуси гранати типу F1.
Поліцейські затримали жителя Одеси за підозрою в незаконному поводженні з гранатами та набоями. Співробітники відділу поліції № 2 Одеського районного управління № 1 задокументували, як 33-річний місцевий житель двічі збув малознайомому чоловіку бойові припаси. Спочатку 50 набоїв до нарізної вогнепальної зброї, а згодом три корпуси осколкових ручних гранат та запали до них. Небезпечні предмети з незаконного обігу слідчі вилучили та скерували на експертизу, а фігуранта затримали. За наявності достатніх доказів йому повідомлено про підозру в незаконному придбанні, носінні, зберіганні та збуті бойових припасів без передбаченого законом дозволу за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України. Максимальне покарання, яке загрожує чоловіку, до 7 років позбавлення волі. Судом підозрюваному обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави. Канал потрапляння до фігуранта боєприпасів правоохоронці встановлюватимуть в ході слідства.